Рєпін не вважав себе українцем. Ось як це виявилось. В якомусь журналі він похвалив польського художника Матейка за те, що той пробудив у поляках любов до своєї історії. Тоді Чикаленко не втримався і написав Рєпіну наступне.
А хто вам, високошановний Ілля Юхимович, заважає історичними картинами будити в українцях любов до своєї старовини, підвищувати у них патріотичне почуття і таким способом придбати собі безсмертне ім'я українського національного маляра?
Вони навіть не були знайомими. Але Рєпін відповів:
В листі тому Рєпін доводив, що він справді родом з міста Глухова Чернігівської губернії, але не почуває себе українцем та взагалі. Малоросія так злилася з Великоросією, що витворилася вже навіки нероздільна Росія. І він своїм малюванням намагався розбудити в глядачах любов взагалі до руського народа.
«Один народ і все такое». Через кілька років вони познайомились, і Рєпін дякував Чикаленку за листа. Казав, що задумався і почав просити учнів академії малювати картини на українські теми, і навіть задумав полотно про в'їзд Хмельницького в Київ, але не має часу та здоров'я, щоб розпочати.